Всім привіт! Ми знову приїхали в наш будинок. Будемо збирати зараз абрикоси. Дуже багато. Так, синочок он вже допомагає збирати. Абрикос дуже багато, але позбирали і пішли далі працювати. А це нам привезли наше замовлення. Батареї, труби і усі необхідні комплектуючі. Знайшли дуже класний магазин будівельних матеріалів. Знаходиться у місті Запоріжжя, вулиця Брянська, 8. У цьому магазині дуже приємні ціни, до речі. Так як у нас було велике замовлення, нам зробили навіть знижку. Це наша особиста рекомендація. Якщо місто Запоріжжя, звертайтеся, ціни та обслуговування вас приємно здивують. А тепер трохи калькуляцій, як ми обіцяли, згідно курсу на 18 червня 2024 року. Радіатор біметалічний 320 гривень секція, труба композит алюміній 65 гривень метр, кран радіаторний прямий 190 гривень за штуку, комплект для радіатора 120 гривень, кут 90 градусів 6 гривень за штуку, трійник 7 гривень, кріплення для труби 2 гривні, муфта 4 гривні, ґрунт 10 літрів 239 гривень. А це тато підготував газовий котел до зміни системи, так як переходимо з більшого діаметру труби на менший, а саме на 25 мм. Ми працюємо, а син завжди поруч. Всередині будинку робота теж просувається. Он як тато вже зробив, тут будемо прокладати трубу, щоб у кімнату заходило у нас від котла. А тут ще треба яму засипаємо, будемо потім заливати бетоном, щоб поставити газовий котел. В перервах між роботою, звичайно, куди ми йдемо? Правильно, збирати абрикоси. Щоб у котельні заповнити усю цю велику яму, ми позбирали усе сміття будівельне, що було у нас, і поскидали сюди. В роботу пішов навіть старий посуд. Зверху засипали та утрамбували глиною, яку також знайшли у нас на ділянці. Не забуваємо про малого і ходимо на дитячий майданчик, який знаходиться в 2 хвилинок від дому. Доброго ранку! Сьогодні ми будемо займатися цією кімнатою. Плануємо, <laughs> не знаю, як вийде, плануємо займатися сьогодні стелею, будемо зчищати стару шпаклівку, там глина в нас, все, що відпадає, будемо прибирати. І також плануємо Зняти плінтуси, також стіни підготувати під штукатурку. Ось, будемо це все зачищати, знімати. Тут у нас є такі ще нерівності. Також будемо їх намагатися прибрати, щоб потім більш-менш рівні стіни у нас вийшли. Так, починаємо працювати. Спочатку познімали плінтуси дерев'яні старі, прибиті цвяхами. Потім на підлогу плануємо класти лінолеум. Реставрувати їх чи ставити на місце знову ми не плануємо. А наступний пункт у нашій роботі – це позбутися цих старих шпалер. З інших стінок шпалери знялися добре, а одна стінка в нас була дуже складна. Два шари шпалер, які просто намертво там трималися, вже не знали, як їх зняти. Основний інструмент був шпатель, і в основному так, як на відео показано, так і знімали, бо по-іншому у нас не виходило. Так гарно ми ж валиками змочували стіни. Думали, що може хоч так вони промокнуть і будуть так легше зніматися. Синку, з краєчку треба. З краєчку, не з центру, а з краєчку. Помічник. Шла, не знаю, яка вже година, а у нас лише пів стіни. О, це жах. Ці шпалери старі не хочуть зніматися. Вже і мочимо, і шкрябаємо стіни, а воно все намертво. Фу, ну це у нас одна така складна стінка, інші стінки більш-менш чисті, там лише якісь залишки треба пощищати. Працювати, працювати, вже втомилися, наче на місці топчемося. Але треба робити далі. Після такого дня робочого вже не хочеться нічого робити, лише сидиш і дивишся, як малеча мучає кота. Встигли вже наколупати абрикосів і поставити їх сушитися. Наступний день продовжуємо наш робочий процес. Стеля у нас невисока зовсім, бачите, чоловік дістає навіть стоячи на підлозі. Лише у цій кімнаті стеля занизька, в інших кімнатах вона вища. А це ми начиталися різних методів з інтернету і вирішили випробувати їх. Детальніше про цей метод і що у нас вийшло, дивіться у нашому відео.
Ми вже півдня знімаємо ці старі шпалери, і в нас нічого не виходить. Ні по мокрому, ні по сухому. Маленькими кроками. Півдня робимо ось цю стіну. Що робити, коли робота зовсім не йде? Правильно, треба перепочити, потанцювати, і тоді вже робота може піде краще чи легше. А це в нас зовсім недалеко є ставок. Ми туди їздили подивитися, чи можна там покупатися. Не можна, а от на річку ми сходили. Хлопчика покарали. А зовсім ні, це він тут у кутку працює. А це коли потрібні вільні руки, можна і так. Прогрунтували стелю. Ось так виглядає вже у нас очищена від старих шпалер стінка. Ну, а це інші стіни у нас ось так. Теж познімали залишки шпалер, зробили більш-менш чистими.
Ми дивимося рівність наших стін. Не знаю, буде видно чи не буде в камері. Тут у нас якийсь горб, а тут у нас,
Гадаю, видно, яка велика різниця у рівнях. Наступний етап – це шпаклювання тріщин на стелі, де великі тріщини або сколи прокладаємо армуючу сітку. Так, дитинка завжди поруч з нами. Поки ми там займаємось стелею, він ліпить з пластиліну. Не забудьте підписатися на наш канал та напишіть, будь ласка, у коментарях, чи цікаво вам спостерігати за процесом створення нашого будинку мрії, а також про що вам цікаво дізнатися про нас або про наш будинок.
Ґрунт у нас був ось такий. Розходується його небагато. Як написано на банці, так воно приблизно йде. На всю стелю, стеля у нас майже 19 квадратних метрів, пішло десь літр ґрунту. Так, ну вже трошки краще виглядає. Завтра підсохне, можна буде шліфувати нерівності.
Далі працювати. Також сьогодні тут у нас були великі дірки після зняття труб опалення. Закладали, змазували, буде тепер сохнути. Ну, потрохи, потрохи працюємо.
У батьків знайшли мою стареньку Україну, на якій я в дитинстві каталася, тепер катаємо нашу дитину. Наступний робочий день починаємо вже у котельні бетонувати. Паралельно збираємо абрикоси і продовжимо бетонувати. Міксера немає, працюємо руками. Замішуємо невеликими порціями і поступово заливаємо всю поверхню. Знову місимо і знову заливаємо. Придбали ще отакі обводи для труби пластикові, бо забули про них, 25 гривень за штучку, і фумку купили. Залили останнім шаром бетону і залишаємо, щоб воно добре просихало. На цьому все. До зустрічі! Скоро побачимось знову!